Здравствуйте.
Приветик.
Как ваше ничего?
Мне плохо. Как у вас?
Нормально.
Уже хорошо. О чем поговорим?
Не знаю. Давайте подумаем. О чем, в каких вопросах вы сильны, в каких вопросах я силен.
Ну, я работал экономистом, сейчас на пенсии. Не думаю, что эта тема вас заинтересует. Вы из какого города?
Я журналист, поэтому тема меня заинтересует.
О, тема заинтересует. Ну, я могу поговорить о бухгалтерском балансе, но это вряд ли журналиста заинтересует.
Почему? Но вы же сидите и разговариваете о некоторых вопросах, рассуждаете и обсуждаете.
Да, ну, не экономические вопросы.
Это не касается вашей профессии.
Да, надоело. Работал, на пенсии еще буду это обсуждать. А вы журналист?
Нет, я не журналист. Я говорю, что я учился на журналиста.
А, вы учились на журналиста, но не работаете журналистом.
Пиво пьете?
А почему?
Работаю по другой сфере.
Не понравилось журналистом быть?
Почему? Работаю, ну, это не считается журналистикой, скажем так.
Понятно. А есть журналистика в России? Вот эти принципы высокой журналистики или нету? Как вы думаете?
Я думаю, в России нету.
Почему?
Пиво будете?
Нет, спасибо.
А я буду.
Так почему? Что случилось с журналистикой в России? И была ли она когда-либо?
Не знаю про журналистику России. Ничего не могу сказать.
Ну вы же из России.
Нет.
Россия. Написано, что вы из России.
То, что написано, и всегда надо верить, как и журналистике.
Это точно. Так вы откуда сами?
Українець.
Правда?
Саме так.
А що таке домовина, знаєте?
Не знаю, що таке домовина, того що я з Закарпаття.
А що?
І вчив погано мову.
Це погано. Який же ви?
Коли кажу, який никите індика кусиці, а мене пак звідують, що таке паляниця. Кажу їм, я не можу тобі уповісти,
Закарпатець. Там ще швидше говорять. Якщо швидко закарпатці говорять, то дуже важко їх зрозуміти.
Кстати.
Зрозуміло. Ну, що ви шукаєте тут? З росіянами намагаєтесь спілкуватися?
Ну, і нет, не думаю. Я не шукаю росіян. Я шукаю українців, які шукають росіян.
Ну, я от шукаю росіян. Що ви можете мені порадити?
Порадити нічого не можу.
Чи відговорити мене шукати росіян?
Я хочу вас питати,
Так, спитайте.
чого українці, які не ви, вам уже, скажімо так, відповідний вік, як ви сказали самі. Хоча я би вам дав 40, 45-47, якщо би побрилися і поголилися.
Дякую, зроблю, буду молодшим.
Ну, а чого наші хлопці заходять сюди в чат рулетку дрочити українців, які дрочити росіян, а самі знаходяться в Польщі?
Складне запитання. Ну, може, хоча б так намагаються якось допомогти.
Чим вони допомагають?
Ну, хоч полаятися, свою напругу скинути, тому що це деяких напружує те, що вони в Польщі, як ви кажете, а Україна бореться проти ворога.
А чого вони виїхали у 23-му році?
Не всі герої, не всі патріоти. Це було завжди. Це було в усі часи.
Але заходять сюди лаяти москалів за те, що, блядь,
Так. Так. Не матюкайтесь. Так, так, звичайно.
вибачаюся,
Я ж сказав свою думку. Вони вважають, що хоча б так якось вони ворога знищують хоча б словом. Намагаються вбити ворога словом. Я думаю, так.
а вбиває слово ворога.
А ти? Ні, звичайно, тим більше ворога. Свого ранить, а ворога ні.
Того я й тут. Того я намагаюся спілкуватися з українцями з Польщі.
То, які втекли в Польщу, так вони ж не повернуться. Чи хочете їх переконати, щоб вони повернулися?
Ну, я не знаю, я не хочу нікого переконати, я хочу їх знайти, скажімо так.
Ви розумієте, тут з історичної точки зору, знову ж таки, ой, коти в мене бігають, вибачайте за шторкою. З історичної точки зору і психологічної. Воїнів менше, ніж хліборобів, правда? А між хліборобами ще є і боягузи. Якось так ділиться, я не знаю, яке співвідношення, але воїнів і захисників завжди було менше. Але тут, розумієте, яка справа? Як раніше всі брали шаблюку і намагалися захиститись, і різниця між тилом і козаком була відчутна. Хлібороб обробляв свою ниву, а козак зброєю в руках захищав батьківщину. То зараз, на жаль,
Не знаю, яку історію ви учили, але мене учили історію, що кожен хлібороб – це козак на відпочинку.
це досить романтичний погляд на історію. Деякі хлібороби ніколи не брали в руки зброю. Ну, така людська сутність. Є воїни, а є хлібороби. Тому зараз, мені здається, наша влада допустила велику помилку. Ну, по-перше, коли в свій час дала змогу за гроші там, чи не за гроші виїхати молодим людям за кордон, а тепер не випускає нікого. Треба пояснювати, що війську не обов'язково і не всі повинні йти на передову, а є дуже багато допоміжних професій, які необхідні для підтримки війська у справжньому бойовому стані. Оце ніде ніякі інформаційні поля я не бачу, щоб це пояснювали молодим людям.
Ну,
А молодих людей дуже багато і за кордоном, як ви сказали, вони не повертаються в Україну, тому що, як сказати, тренд, як зараз говорять, такий, що якщо потрапиш в військо, потрапиш на фронт, і там, звичайно ж, є велика небезпека загинути. А немає роз'яснення, що дуже багато допоміжних професій, які, в принципі, не в таких небезпечних місцях працюють, але вони необхідні для захисту України і для підтримки Збройних сил потрібні кондиції. От,
тепер дивіться, ці люди, які зараз вже втекли, скажімо так, ми будемо говорити правду своїм іменам.
звичайно.
Втекли. Як ви думаєте, вони будуть хорошими воїнами,
Ну, знову ж таки,
якщо їх заберуть звідси? Чи вони будуть тими же самими зековцями, які як були в ЧВК Вагнера?
відношення різне. Там м'ясні ці хвилі і ніхто не рахує людей. А якщо пояснити, я знову намагаюся вам розповісти, можливо, я не так якісно розповів, щоб ви зрозуміли, що дуже багато допоміжних професій в армії, які не, ну, люди цих професій не в таких небезпечних місцях, як на передовій. Якщо побудувати справжню українську професійну армію, то, якщо не помиляюсь, в американській армії на одного бійця 7 чи 8 допоміжних спеціалістів, які готують його до бою, щоб він лишився живим і, як би не звучало цинічно, але знищив якнайбільше ворогів. От якби хоча б була пропаганда цієї нашої професійної армії і побудова її, і бачили люди, що йде наше військо в цьому напрямку, що треба, знову ж таки, 7 чи 8 чоловік допоміжних до кожного воїна, то ці люди могли б повернутися, тим більше, що можна зацікавити і високою зарплатнею, якщо це буде професійна армія, вона буде невелика, не як там обов'язкова, яких хапають всі, що вже порушують і права людини і демонструють дуже некрасиво ці ТЦК, чи як вони правильно називаються. Тому я думаю, що тут не допрацювала наша влада. Спочатку випустила, а тепер нічого не робить для того, щоб люди поверталися. Насильно, насильно тягнути в Україну, і вони не будуть добрими воїнами, як ви сказали, якщо їх насильно втягнути в армію. Але якщо створити умови, роз'яснити і пояснити, і зацікавити, в тому числі і грошовими винагородами, то я думаю, що можна це вирішити. В часи криз і війн вони, з одного боку, як ми звикли, кажуть, що ніяких реформ не можна проводити, але з іншого навпаки. Часи от такі для того, щоб можна було швидко провести якісь реформи, які болісні, але на фоні війни вони пройдуть дуже швидко і люди зрозуміють. Але цього, на жаль, не робиться.
А реформи, які можуть бути для як...
Ну, знову ж, як я сказав, професійна армія, оці ТЦК не повинні виловлювати людей. Закон, знову ж таки, почати, я трошки не з того почав, а закон, щоб він не давав відстрочки чи зовсім давав бронь працівникам цирку, вибачте, телемарафону і всіх інших допоміжних сфер діяльності України, які не відверто впливають на обороноздатність нашої країни. А з іншого боку, ось уже є ролики, де ці представники ТЦК забирають людей, які виробляють дрони, які працюють напряму на обороноздатність України. Немає розумної політики ні в законодавстві, законотворчості, ні у виконанні цих законів. На жаль, роздрай у владі України. Вона не знає, що робить. Мені здається, що клоуни забралися в кабіну пілота лайнера і смикають за всі важелі, натискають всі кнопки, дивлячись, що ж воно буде.
Але ці ж пілоти, вони 24 февраля, 24 числа,
Угу.
вони ж рулили.
Ні. Вони не рулили. Рулив Залужний, а ці...
Кстати, за Залужного, я вас вибачаю, що переб'ю.
Да.
Самий більший, як він називається? Скажіть ви мені, я вам скажу. На будинку намалювали найбільшого муралу.
Мурал, я бачу.
Це було класно, я вам скажу. Це в Києві, правильно?
Так, в Києві. Так я скажу, що ці керівники держави, особисто Зеленський, говорив, що ніякого нападу Росії не буде, що всі підемо на шашлики. Ці його слова вартували дуже багато життів українців. За це треба буде відповісти в свій час.
Але ви думаєте, що Зеленський, який не, скажімо так, не заспокоївся і в один момент він вибрав свою сторону, скажімо так, залишитися, наприклад, на Банковській.